Усім привіт! Вітаю вас на медитації, яка допоможе здійснити вам бажання. Важливо, щоб бажання не стосувалось інших людей і не порушувало їхню волю. Загадуйте бажання лише для вас і лише один раз на одне бажання. Тож, заплющуйте очі і робіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ваше тіло повністю розслабляється. Розслабляються ступні, ікри, коліна, стегна. Розслабляється повністю вся спина, таз, живіт, грудна клітина, руки, шия, голова. Розслабляється щелепа, очі, брови, міжбрів'я. Ваше тіло повністю розслаблене. Воно важке і втискається поверхню, на якій ви знаходитесь. І уявляйте, як з самого центру землі починає зароджуватись енергія. Вона підіймається по всіх шарах землі і виходить назовні, заходить у ваші ступні і починає наповнювати все ваше тіло. Вона наповнює повністю всі ноги, стегна, таз, наповнює всю спину, живіт, груди, плечі, руки до самих кінчиків пальців, наповнює шию і наповнює всю голову, заходить у мозок і виходить з коронної чакри у вигляді шару з енергією.
Уявіть, як ви кладете у цей шар частинку своєї свідомості і починаєте підійматись вгору. Ви бачите себе зі сторони, вашу кімнату, дах вашого будинку, вашу місцевість, країну, в якій ви знаходитесь. Ви підіймаєте ще вище, вище, заходите в атмосферу, відчуваєте холод, хмари і залишаєте позаду себе моря, океани, континенти. І виходите у відкритий космос, залишаєте позаду себе планету Землю і на неймовірній швидкості починаєте рухатись ще вище, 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 пролітаючи інші галактики, планети, зірки, туманності. І на неймовірній швидкості виходите за межі Всесвіту у прошарок білого яскравого світла. Ви проходите крізь це світло, і за ним іде тускле світло, і ще яскраве. Проходите його і заходите у золотисте сяйво. За ним желеподібна субстанція, яка переливається всіма кольорами веселки. Вона плотна, але легко пропускає вас. Ви проходите її і виходите до рожевої димки, яка виштовхує ваш шар до прямокутного віконечка, з якого ллється кришталево-біле сяйво. Уявіть, як ви проходите крізь це віконечко, і ви опиняєтесь в просторі всього білого. Усе біле-біле, як свіжо випавший сніг. Навкруги все біле, тут немає нікого і нічого, тільки ви і ваша свідомість. Підніміться ще вище, вище, наскільки вам комфортно. Це енергія безумовної любові, енергія творення, з якої створений весь світ. І завдяки цій енергії ми маємо змогу наманіфестувати в життя бажане.
Ви уявляєте, як ваш шар розчиняється, вам тут безпечно, комфортно. І проговоріть такі слова. Творець всього сутнього, в мене вже є, і проговоріть своє бажання. Описуйте всі деталі, максимально детально. Найкращим і найвищим чином. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи мені. І зараз уявляйте, що ваше бажання вже здійснилось. Максимально детально уявіть всі події і деталі. Наприклад, як ви щось купуєте або вам дарують і так далі.
Тепер проживіть емоції, які ви відчуваєте, коли ваше бажання здійснилось. Як ви почуваєтесь? Радісно, щасливо? Відчуйте ці емоції. І тепер уявіть перед собою водоспад, з якого ллється чиста кришталева енергія. Вона проходить крізь все ваше тіло, очищує його і виходить в землю, спускаючись до самого ядра землі, там перегорає і виходить назовні, проходячи всі шари землі, і заходить вам в ступні, наповнює все ваше тіло до самої маківки. Ви заземлені, ви в тілі, можете відкривати очі. Ваше бажання вже є у вас. Відпустіть контроль і всі очікування. Дайте енергії працювати, і все обов'язково вийде. Рекомендую ще після медитації заземлити все дією, щоб ваше бажання точно здійснилось. Зробіть щось, що приносить вам задоволення. Будь-який вигляд творчості, спорт, дія, яка, можливо, прийшла вам під час медитації, навіть якщо нелогічна, і так далі. Дякую вам за увагу. З вами була Анастасія Мазур. Нехай у вашому житті станеться магія.